У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею нова виставка картин «Фарби дихають війною» талановитого художника з Тернопілля Олега Дробоцького. На виставці близько трьох десятків полотен у червоних, зелених, сірих і чорних кольорах. Ці картини художник створював у перервах між боями. На жаль, Олегу Дробоцькому вже ніколи не вдасться самому представити свої роботи. Воїн-митець назавжди залишився у небесному строю. Пам'ять Олега, його полеглих побратимів і всіх, хто віддав життя за Україну, вшанували хвилиною мовчання. Воїн Олег Дробоцький на світлині по центру виставки, трохи вище його автопортрет, вже художня робота. В кутку зали інсталяція, створена з артефактів музею, яка підсилює мотиви, зображені на картинах. Батьки художника Ольга та Ігор Дробоцькі на запрошення директора музею Василя Стрільчука приїхали, аби представити виставку свого сина у Бродах. Їхня місія – доносити його мистецтво до людей, аби вони розуміли, що війна не так далеко, вона зовсім поряд. До батьків Олега були звернені слова поваги і подяки священника отця Ярослава та першої заступниці міського голови Ірини Олехи за сина патріота, за воїна, захисника і за такого талановитого художника.
Молитва до Господа Бога, подяка, благодаріння і прохання, підтримка родин, батьків, дружин, дітей є буде постійним нашим обов'язком бути з ними поруч. Бо вони віддали за нас життя. А ми у свідченні своїх сердець маємо їх не тільки пам'ятати, а для них, для їхньої світлої пам'яті, як героїв, робити те, щоби жити їхнім духом, визвольним духом, духом миру, духом стійкості, духом отої особливої великої їхньої посвяти народові і нам.
Тож нехай ця пам'ять, яку ви про нього містами возите, показуєте для нас, людей, і це вже двадцять шосте місто, як пані Оля вже сьогодні нам розказувала, куди вони завітали з виставкою, і не тільки по Україні, а і за межами України, дає можливість жити йому в нашій пам'яті, вам, тішитися тим, що пам'ять про Олега живе, про нього дізнаються чим більше людей. Нехай він буде для нас таким світлим, справжнім митцем, патріотом. Дякуємо вам, дорогі батьки, за справжнього героя, за справжнього патріота. Низький уклін вам і шану.
Спочатку роботи, представлені на цій виставці, мали інші назви – «Залізо, крик, земля», «Два різних світи», «Анатомія броні». А згодом назву «Фарби дихають війною» за виставкою закріпив допис самого воїна у соцмережі, розповіла кураторка виставки Наталія Ханакова.
Фарби дихають війною. Саме такий пост за декілька місяців до своєї смерті виклав художник на своїй сторінці у Фейсбуці, де він зобразив саме фотографію, де був мольберт, фарби і дзеркало, де якраз відображалася вся його така художня сутність.
Олег Дробоцький родом з Тернопілля, закінчив відділення образотворчого мистецтва у Кременецькому педагогічному коледжі і вже зі студентських часів у ньому розгледіли талант художника. Ось що про перші кроки у мистецтві і як Олег виростав як художник, розповів його батько Ігор Дробоцький.
До війни, як вчився в педагогічному коледжі, малював пейзажі, композиції, рисунки, ну, так як любий починаючий художник. О, війна внесла свої корективи під впливом захисників Донецького аеропорту і на основі фотографії Сергія Лойка, російського письменника, українського телеведучого, створив серію картин про Донецький аеропорт на основі його фотографій, з його дозволу, щоб не було плагіату. Вони співпрацювали разом. Ну і так і почалась їхня співпраця і його тури по обласних центрах. Так воно помаленьку переросло не в захоплення, а в творчість. Поступив в Львівську академію мистецтв, яку закінчив, але вже під час навчання в академії волонтерив. В зоні бойових дій бував о, як волонтер. Пізніше, по закінченню академії, підписав контракт з Збройними силами з Львовською двадцять четвертою бригадою. Потім так сталося, що попав в навчальний центр.
Вважав боротьбу зі зброєю в руках на даному етапі важливішим завданням за мистецтво.
І від повномасштабки воював в складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади ДУК «Правий сектор». На обороні Києва стояв. Ми стояли на Житомирщині в Малині, відсікали, ну, коли з Білорусі було вторгнення, а він вже під самим Києвом стояв. О. Навіть було таке десь двадцять восьмого березня, він дзвонив, дзвонив до мене по телефону, бо зв'язку не було взагалі ніякого. І каже: тато, де ми?
Чи ми наступаємо, чи відступаємо. Ні, я кажу, ми вже наступаємо. Брав участь в боях під Мар'їнкою. І знову ж таки, ну, да, і, і Оріхово-Василівка, Соледарська громада Бахмутського району, там, де вони зайняли позиції, і під час масованого артилерійського обстрілу, артпідготовки, тобто русські готувалися до наступу, шість годин вони обстрілювали всім, чим могли, і він там загинув.
Які стерли вже до фундаментів. Серед побратимів мав позивний художник. Рідні часто передавали Олегові фарби і полотно на фронт. Щойно закінчувався бій, наставав час для творчості. Сюжети навіювала воєнна реальність. Вона на полотнах без ретуші і прикрас. Вражає до болю.
Ну, і ми бачимо серію картин. Це, це, скажімо, це так якби зборна, бо це кожен, кожен окремий мав би бути проект по завершенню. Ну, зараз він об'єднаний в одну серію. Спочатку він називався «Два різних світи», до нього є відповідний допис. Пізніше, так,
Оці всі роботи це було поділено, так, на дві частини.
ну, воно навіть не на дві, воно мало би бути на три, але ми бачимо, що, як кажуть, війна, війна перекреслила всі плани. Так сталося, що син підписав контракт, а я через рік після того, як він теж підписав контракт. Тобто ми обидва пішли добровольцями, без повістки, без якогось примусу, без запрошення. Ну, відмовляти смислу не було, через те, що можна було ще гірше нашкодити, скажімо, бо ну, характер в нього такий, що в нього загострене відчуття справедливості.
Кожна виставка починається з першої картини.
Оце, оце крик, вон, поверни мене, вон. Вона була, вона була в Чикаго на виставці, була в Ізраїлі. Це обличчя, так, скажімо, якби свій автопортрет, але переживання. Кожна окрема ситуація, кожна окрема подія. Те, що, як кажуть, те, що накипіло в голові, він, я казав, треба його дати йому волю, і щоб воно вирвалося ззовні, щоб легше можна було пережити. Це свого роду так якби, так якби, ну, ну, так якби заспокоєння, бо не можна його все тримати в себе. Його
Ці картини належать пензлю великого майстра, так вважає художник Іван Киянчук. Тут кожен мусить не лише бачити, а й думати, прочитувати кожну картину.
Роботи заставляють думати, мислити. Він в цих коротких, маленьких квадратах, до речі, форма яка, квадрат, обмежена, лаконічна, і в тій частинці, в тому квадраті по сорок на сорок, який закладений зміст, яка глибина, який жах, страх, На жаль, може, це не всім подобається, але тут е, є багато зневіри. На жаль, але це так.
Капелан Богдан Вихор не зовсім погоджується з тим, що в картинах проглядається безнадія. Він каже, такою є реальність війни.
Подивившись на картини, і, знаєте, так собі уявив, що ми сьогодні маємо можливість дивитися очима нашого героя. Дивитися тими очима, які він бачив реальність, в яку він перебував. Чи вона несе безнадію? Вона несе правду про війну, в якій дуже важко знайти підтримку, дуже важко знайти слова розради, але, як бачимо, він себе знайшов навіть в цих картинах.
Олег – це лише один з багатьох митців, які своїм талантом і життям пожертвували заради захисту своєї країни, наголосила Наталія Ханакова.
Ви, напевно, з уроків історії пам'ятаєте такий термін – розстріляне відродження. Так от, в нас зараз розстріляне покоління, тому що це саме люди, які могли би стати геніями, могли би мати, отримати Шевченківську премію, Нобелівську премію, так, але, на жаль, так сталося, що саме їх вбила Росія.
Старший солдат Олег Дробоцький загинув біля села Оріхово-Василівка на Донеччині шостого березня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу, до кінця обороняючи позиції. Йому навіки двадцять шість. Художник загинув, а його картини живуть далі. Завітали на цю виставку рідні військових, які виконують свій обов'язок, і ті, хто втратив рідних на війні. Велика родина, яка переселилася на Брідщину з окупованих територій, діти і дорослі. Нікого ця виставка не залишила байдужим чи беземоційним.
Насправді ця виставка, як вже зазначили люди раніше, це видно, що це писана історія автором. І навіть незважаючи на те, що його вже тут з нами немає, фактично його історія продовжується за рахунок його робіт. І через ці роботи можна побачити, що таке справжня війна, якщо говорити за, саме за цю бордову частину.
Мені здається, що якщо вже говорити за цю частину робіт, яка покрита такими чисто сіро-чорно-зеленими фарбами, мені здається, це те, що він передавав зі сторони саме наших військових, що відбувалося у них в голові.
Декілька пісень у виконанні талановитого вихованця Центру дитячої і юнацької творчості Назара Любоня створювали різний настрій під час цього заходу. Дуже особистий у колисковій, відчуття того, що син продовжує жити як художник у картинах, у пісні «Говори зі мною». Звучав і настрій надії на перемогу, заради якої Олег і такі, як він, захисники, зробили усе можливе і неможливе.
Промінь сонця посміхається весні. Ми раптово всі прокинулись весні. І оживають із теплом всі наші мрії. Співають птахи нотами надії. Подаруй, весна, нам мир бажаний.
Виставка Олега Дробоцького «Фарби дихають війною» триватиме у Бродах до Великодня.
Поверни нам світлі ночі сни. Хай до всіх повернуться кохані, і до батьків всі донечки, сини.